Підтримка у блекаут. Зарядні станції, ліхтарики, пакувальний папір та коробки для зберігання експонатів отримали музеї області. Це допомога Німеччини.
Ми дуже вдячні, що ми отримали таку допомогу, яка дійсно потрібна всім музеям області, і особливо великим таким музеям, як наш, тому що у нас понад сто тридцять тисяч експонатів. І, звичайно, що в нас не було стільки матеріалів для отаких надзвичайних ситуацій, для їх перевезення великої кількості, для їх зберігання.
Допомогу від західних партнерів розподілили між музеями Вінниччини.
До нас приїхали великі ящики для можливого упакування найціннішого, мікалентний папір. Також нам надійшла електростанція невеличка «Екофло», яка допоможе підтримувати енергетичну стабільність у разі відключень світла в музеї.
Невелика зарядна станція допоможе музейникам працювати навіть за ймовірних відключень світла.
Якщо ми кажемо про офісне використання, це мінімум три ноутбука і одна лампа. Це все, що він може забезпечити протягом шести годин. Тому в цьому випадку це ось таке використання все-таки на між, на проміжки, коли зникає світло, щоб дотягнути акумулятором батареї до слідуючого відновлення світла.
Розподіляли допомогу за запитами кожного музею. Під час війни більшість з них у скруті, але продовжують працювати. У музеї Коцюбинського кажуть, зараз оцифровують важливі експонати.
Музей проводить таку велику роботу щодо оцифрування музейних предметів, тому можна буде працювати, вносити в базу даних, оцифровувати музейні предмети. Те, що сьогодні ми максимально все збережемо, опишемо, оцифруємо, це ми залишимо нашим нащадкам.
І поки російські військові знищують заклади та пам'ятки культури, ми оберігаємо та відновлюємо їх. Тому ця партнерська підтримка допоможе Вінниччині зберегти музейні фонди.